Привіт, дорогенькі! Ви на каналі Всім про все. Мене звати Наталя. Вітання вам з Миколаївщини. Квітують отакі середні нарциси, ой, іриси, <laughs> вибачаюсь. Он уже деякі квітки навіть переквітли. Такі симпатяшки. Карликові вже відцвіли, почали оці такі низенькі. Ну і он уже ростуть і мають скоро квітнути такі іриси. Отак виглядає зимова цибуля і зимовий часник. Доквітовують вишні, черешні, сливи. Деякі вже переквітли. Отак квітує у нас полуничка. Сорти казати не буду, тому що тут декілька сортів, можна сказати, асорті. Ну, полуниця тут вся смачна, гарна, велика, крупна. Доквітовують яблуньки. От. Отак гербіцидами обробили пирій, і він он засихає. І тільки трошечки підтряхне, будемо перебивати землю і садити. Да, ми ще не садили город. Ото тільки цибуля, часник, і посадила рядочок гороху, посіяла, і рядочок морковки. Все. Вся моя городина, ну не вся, <laughs> а багато, росте отут, в теплиці, в стаканчиках. Рвемо редиску. Це сора, дуже лопате високе листя. А редиска така собі маленька, не дуже. От, мабуть, їй просто більше треба часу, щоб вирости. А це сорт Джолі. Сподобалась мені набагато більше. Вона має невеличке листя, як ви бачите, а редиска гарненька. От. І дуже смачна. Отак виглядає цибулька зелененька. Де більші вищі пір'я, то синя така кущівка. Ще на неї кажуть шалот. А оце, де дрібніша зелень, це біла кущівка.
Отут у відрі у мене квітне будра. Вона у мене і на вулиці росте у ґрунті відкритому. Також петунія якась, не пам'ятаю яка, вегетативка. Отак заквітнув мій лоток із флоксом шилоподібним. Тут три сорта, бачите? Отакий, отакий і отакий. Пахне. Цинерарія пішла в ріст. Живці вкорінилися і вже ось дають от молодий такий приріст. Треба все повисаджувати у ґрунт або в горшечки. Далі на укоріненні ялівець і лаванда. Також лаванда, як ви можете бачити, дає новий приріст. Не знаю, чи є там корінці, чи нема, поки місь трогати не буду. Ну, жива. Ялівці деякі посохли, але знизу там щось ще зеленіє, не знаю. Теж не буду трогати, буду дивитися вже десь наприкінці літа. Так, не розсаджена будлея, два сорта, цинія. Вибачаюся за звуки, це село. У нас бензокоси працюють цілими днями. Тож, вибачаюсь, ну не буду накладати звук, записую так, як є. Тут цинія або майорці, сорти Захара і Проф'южн. Бачите, які вони? Навіть в розсаді вони е, трошки відрізняються від звичайної цинії. Тут отак виглядає бегонія з насіння, з мого власного насіння. Це вічно квітуча, мабуть, більше всього. Тут оце гіпсофіла, е, вербена і ерігірон. Тут моя розсада кавуни. А, що це? Щас. Ерлі Саманта. Так зветься кавун. Ерлі Саманта. Це е, диня якась загубила насінина, не знаю. Навіть якийсь сорт. Тут диня ка ес. ка ес якісь циферки. Коротше, гібрид диня. Далі огірок Маша і огірок Еколь. От така розсада.
Далі тут е, хризантема кілівата стоїть, потім жоржина, е, жоржина, жоржина з насіння, е, фігаро. Далі космея махрова, оце. І оце простріл або сон трава з насіннячка. Тут також цинія Profusion і катарантус. Сіяла я його доволі пізненько, цей катарантус. А не написала. Десь на якомусь стаканчику є. На якому? Ну, пізно я його сіяла, уже в березні. Так виглядає тютюн. Оце насіння цинії, катарантуса, прострілу, потім оце тютюн. Це насіння від Валі Проценко із канала Побачення з квітами. Тут ще жоржина з насіння, це ротики, левовий зів, туті-фруті. Далі ось також від Валентини також треба розсадити подорожник такий бордовий. Ну і тут у мене базилік, сонцецвіт. От. Тут ось петунії. Потім, а що це? Бегонія. Бегонія клубньова. Це також з мого насіння бегонія. І ось також клубньова бегонія. І ось теж клубньова бегонія. Суміш, яка буде, не знаю. Це м- мальва бібор. Ну і тут петунія. Монарда. Тут ось мої перці. Тут баклажани і перці. Ну, доволі непогана розсада. Так, перець солодкий палома. Ось така розсада. Нормально. Так, тут також. А тут і квіти є. Це армерія широколиста. Це... Що це?
Аурінія. Алісум скельний. Так, отакі у мене дуже гарні е, колеуси із насіння. Бачите, які? Ну, по-моєму, що тут тільки одного сорту. А може ні, бо тут більше забарвлення, тут менше. Ну, вже як виростуть, посадю їх в квітник, тоді вже будемо бачити. Ну, на вигляд, вроді би, як всі одинакові. А заявлена була суміш. Ну, не знаю. Тут, вроді, відрізняються, ну, побачимо потім. Отакі ось баклажани, більші, менші, всяка є розсада, тому що ще є різні сорти. Так. Білий баклажан написано. <laughs> Е, учора ввечері розпікірувала розсаду низькорослих е, томатів. Тому вони так паскудно виглядають на сьогодні ще, ну, тому що вони ще не прижилися. Ну, як би не засохли, і слава Богу. Це вони пережили з вчорашнього вечора, ось цілий день, бо вже зараз вечір. Так виглядає е, Аладдін, перець кімнатний. Ось така розсада. Ну і далі солодкі перці різні. Що це у нас? Що отпала? Да, отпала бумажечка. От бачите? Так. Голландська бабура. Ну, такі гарні. Дивіться, які гарненькі. Лопатенькі. Висаджую я всю свою розсаду після двадцятого травня. Раніше не висаджую. Ну, а тут теж ось баклажани. Тут вже трохи більша розсада. Ось така всяка різна. Фабіна. Баклажан Фабіна. Тут також ось перці. Ось тут прям такі лопаті при лопаті. Такі дуже великі листя в нього. Так, хто це у нас? Перець Барбі еф один. Це гібрид. Ну, гарні. Розсада прям гарна. І тут ось баклажани. Приземісті, ну, лопатенькі. Так. Смак грибів. Баклажан смак грибів. Зветься. Так, висадила я. Ой. Ой, задуло вітром. Ем... Балконне диво, томат. І тут також.
Тут Іскандер, соусний кабачок, і тут також. От. Е, на цьому краї е, кабачок соусний, гібрид К С, ну, цифри не пам'ятаю. Поставлю вам фото. І тут балконне, не балконне диви, тут садова жемчужина. Також низькорослі маленькі помидорки, розовенькі. От, оце, що я висадила. Все. Все остальне тут розсада. Тут мої живці. Хто вкоріняється, хто не хоче, ну, будемо бачити. Тут якісь томати, теж щось вони не сильно хочуть рости. Ну, як Бог дасть, виростуть, виростуть. Теж всі сорти по-різному виглядають. Садила я п'ятдесят п'ять сортів, із них шість гібридів. Ну, всі ведуть себе по-різному. Ось дивіться. Садилися в один день, в одинакових умовах. Але одні вже дуже гарні, а одні нещасні. Ну, як, як буде. Що виросте, те посадим, що не виросте, ну, то не виросте. Плакати не буду. Так, тут мальва зебріна. Тут гвоздика Діана. Отак розсада. От. Далі, що це? Е- Кореопсис мутовчатий. Це нова рослинка катананхе. І жоржина фреско. Оце з насіння. Ну, і все, бачите, тут я вам вже показувала помидорки мої. І всі-всі по-різному. Є, ну, дуже гарні, прям такі вже славні. Мохнатий Кейт. Це теж насіння від Валентини Проценко. Оцього помидора. Є у мене насіння тут від Галинки із каналу Галинка сімдесят п'ять. Царство їй небесне, земля пухом. Як ви знаєте, її не стало. Так. Вогняний Марсано. Це якраз ось від неї томати. Ой, дівчата, бережіть себе, хлопці, бережіть себе.
Наше життя таке коротке, ти не знаєш, скільки тобі Бог одвів на цьому світі. Тут ось, дивіться, які страшні, нещасні, заболіли чи, чи згоріли, бо буває, що у теплиці дуже висока температура, мене немає вдома. Вроді її відкриваю зранку на провітрювання. Ну, Гаргамель буш. Ну, такі. Ну, не буду всі вам показувати. Так, це капуста, яка вже дуже сильно проситься в землю. Ну, на днях будемо висаджувати. Далі тут дуже багато різного всього. Це ось базилік. Далі, така дуже гарна вже а, аренарія піщанка. Теж не знаю, чи висаджувати в той відкритий ґрунт уже ці рослинки, чи може ще зачекати, бо щось ця погода чудить. Отакий дельфініум. От. Багато висівала насіння, але виріс оце тільки один. Багаторічний. Так, що це в нас тут таке гарненьке? Армерія також. От. Отак виглядає, е, господи, сухоцвіт кермек або статиця. От. Це отака вже розсада у мене е, арабіс рожевий. От. Це також, також він, тільки вже трошки більший. Так, хто це такий гарний? Це петунія написано. Ну це не петунія. Це щось інше. А петунія воно з одного краю, а це щось, щось, щось не знаю. Отак, підписала не те, що треба. Це така Вероніка колосиста. Он ще дуже вже великі, дуже гарні вже рослини. Ну, думаю, мабуть, вже їх можна висадити. Оце така Вероніка колосиста синя. Висівалася чотирнадцятого лютого. Такі вже прям кущі. От. Тут у мене капуста професор, капуста кольорова, цвітна і червонокачанна. Гохан цвітна і е, інтеграл краснокачанка.
Тут у мене ось петунії мої ростуть. Бачите, зараз покажу вам різницю. Так, Баркс, Баксик, не, не перевертай мої горшечки. Бачите, помощник, який у мене тут, завжди за мною. Ось дивіться, петунії, які прищипувала, от, вони такими кущиками кругленькими. А петунію, яку пропустила і не прищіпувала, дивіться, які просто длінні отакі пагінці. От, бачите, палки. От їх треба знову прищіпнути, і вони дадуть оці бокові. Вже треба навіть і в кашпо їх висаджувати. Оце беремо, оце оці гілячки, і отак прищіпуємо. От, кінчики, от, отут. Прищіпуємо їх. І будуть отакі набиті кругленькі кущики. Бачите, як вони? Ось. Ідуть з усіх боків. Це прищіпнуті ось. Бачите, які вони? Вони прям як подушечки набиваються. То не бійтеся, обов'язково прищіпуйте петунії. Це так лобелія виглядає. От. Це, ця, бачите, що в'ється, вона вже он робить такі длінні гілячки. От. Тут є із власного насіння і є із е, мультигранул. От. Ось. Це домашня. Зараз знайду, де вони. Так, домашня. Ну, це. А ось мультигранули, бачите, в нього якісь листя більш такі крупні. Тут більш дрібненьке листя, а тут ось, бачите, такі крупні якісь листя і ще й іншого кольору, мабуть, буде вона там суміш, то там і рожева, і блакитна, і синя. Так, тут капуста Етма і агресор. Видно, де рання, вона більш світлий лист, а де агресор, бачите, така з синім нальотом. Далі мальва махрова, Вероніка, газанія отака, берізка пішла із землі. Також ще лобелія. Це ехінацея, це гравілат, ну, а це ехінацея. Бачите, яка коренева вже. Вже треба висаджувати у кашпо. Можна висадити в відкритий ґрунт лобелію, вона теж дуже гарно виглядає. Вона як ґрунтопокривна. От. Ну і тут у мене арабіси, обрієти.
Ось обрієта. Мікс. От. Це ось. А обрієта водоспад. Це арабіс білий. Чимось похожі вони. Ой, поперевертала. Там он ротики низькорослі. Тут ось багаторічна віола. Дзвоники махрові, садові. От. Армерія широколиста. Це е, Арктотікс. Це гвоздика Діана. Тут затисався стаканчик. От. Це е, чорнобривці, низенькі з великою такою квіткою. От. Примула. Оце така розсада примули, бачите? Із насіннячка отака. От. Тут остеоспермуми також з насіння. Так, куди ти лізеш? Помідори розпіковані, це сорт Блєво. Так. Тут дзвоник карпатський і е, кермек статлиця. Це сибірський ірис із насіннячка. І тут у мене е, скабіоза. От. Отакі справи. Зараз вечір. На градуснику у нас двадцять градусів у теплиці. Треба вже закривати теплицю. Вдень тут було тридцять п'ять, я із-за того відкрила воно і одну, і другу сторону двері. Ще є робота розсаджувати е, цей будлею і е, розсаджувати потрібно, де я показувала, оцей подорожник декоративний. От. А так, начебто вже все. Тепер треба буде висаджувати тільки на клумби все і в город, і в теплицю. Як уже трішки висвободю тут місце, буду приводити грядки до ладу, проливати, рихлити, накривати агроволокном і саджати тут свої рослини. В цьому році на цій стороні були помідори, а на цій стороні були баклажани і перці. Тепер наоборот, тут будуть помідори. Я розумію, що пасльонові, ну, Ми додаємо трохи перегною, там потім доглядаємо за цими рослинами, вносимо їм добрива, препарати різні. То тут будуть перці й баклажани. Ну, а по краям там воно у нас кабачки получилися низькорослі, такі ранні помидорки. А на цьому краю зірвемо цю редиску з цибулькою. І ось цей край, тут будуть огірочки. От. Сюди посадю і сюди на цю сторону також посадю. Флокси треба висадити, цинерарію треба висадити. Це вже треба занести на поріг. В минулому році оце, це відерце в мене стояло на порозі. Будра дуже гарно спадає такими водоспадами, і петунія дуже гарно посередині тут квітує. Не пам'ятаю, як е, називається правильно. Була, по-моєму, рожева така з білою такою спідничкою. От. От такі справи в мене. От. Вечір. Сонечко заходить. У нас приїхав трактор і е, обробляє пшеничку. Вносить добриво. Вносить добриво на пшеничку. Такий оприскувач і обробляють пшеничку. Ну, то що такі справи у мене на сьогодні. Кому було корисно, цікаво, ставте, будь ласка, вподобайку, не шкодійте. Вам не складно, а мені дуже приємно. Коментуйте, діліться своїм досвідом, свої, своїми якимись цікавими порадами. Ем, хто ще не підписаний, підписуйтесь, будь ласка, на канал. Я думаю, вам буде у мене цікаво. Запрошую вас до спілкування. Дуже радію всім вашим коментарям, всім вашим порадам, теплим словам. Дякуємо нашим захисникам і захисницям, що дають нам змогу працювати, насолоджуватись життям. Дякуємо їм за кожний день, за кожний час, за кожну хвилинку нашого життя. Ще раз всім дякую за перегляд. Всім всього-всього самого найкращого, міцного здоров'я, благополуччя, а саме найголовніше нашої перемоги та миру. До побачення, друзі!